Так, шановні, вирішив е, все ж таки довести до кінця, до кінця <clears throat> е, ну, розповідь про ці е, діаграми про двовимірні і тривимірні крапки. І все ж таки хочу показати саме тут, е, а не пізніше, ну, методику генерації е, кода по діаграмі. Ну і на чому зупинилося? Значить, у нас є е, наша <clears throat> програмка на Lazarus, от, котра нам розраховує, ну, відстань між двома крапками. Ну, давайте перевіримо ще раз, що вона працює у нас. Ну, зазвичай наш приклад. Нулі тут. Тут, ну, давайте так, нуль, три, чотири. Ось, змінимо для тривимірної знайти відстань. Ну, п'ять, все, все нормально працює. От, і, <clears throat> а крім того, у нас є, ну, <clears throat> діаграмка, створена в ModelMaker. Де там наш ModelMaker? Так, є тут все. Так, є діаграмка. Ну, з діаграмкою я трохи змінив, бо коли показував приклад, не зберіг випадково. І тому я те ж саме зробив. І, ну, фактично, це та ж сама діаграма. От. І давайте подивимося, що ми тут можемо зробити. Ну, давайте ми доведемо до кінця, але ж просто, ну, теоретично подивимося можливість, як все ж таки згенерувати той код. Так, ну, для цього давайте повернемося в Lazarus. Так, і в Lazarus. Так, що тут у нас? Давайте створимо, ну, давайте подивимося, що у нас в проєкті є. Значить, проєкт і он модулі. Які у нас тут модулі? Два, ну, вірніше, три модуля. Один файлик L P R, це сам проєкт безпосередньо. Значить, <clears throat> модуль для головної форми, от Unit Main Form, я ж вам розповідав, що я знаю, значить, до чого відноситься, ну, тут певний файл, тому що, ну, я бачу, вірніше, створюю імена таким чином, що мені зручно потім, ну, <clears throat> визначати, де що до кого, до чого відноситься. І ось наш модуль для наших класів двовимірної і тривимірної крапки. Давайте додамо ще один.
Значить, е, створимо модуль. І щоб він відрізнявся, ну давайте зробимо його так, е, зберегти як. Ну і збережемо, ну, ось як unit. Unit. Ну, то я приклад е, дивився, значить, ну, перевіряв сам. В мене вже є такі. Ну, я от е, зміню його. Unit, два підкреслення і тут points. Е, Збережу. От у нас Unit Points, абсолютно пустий е, клас модуля, він ні на що не, значить, нам не впливає. Просто він знаходиться, ніяк він не впливає, тому що він не задіяний ніяк. Ну, можна запустити і подивитися, що воно все у нас запускається, працює так, як і працювало. Ну, запустилось, давайте тут е, працездатність в такому вигляді перевіримо. Е, Так, ну, працює. Е, Працює. Що з часом? Є час. Ну і тепер давайте ем, <clears throat> повернемося в ModelMaker. Е, В ModelMaker, значить, у нас ось діаграма побудована є. Давайте станемо на клас, ось так, ну будь-який. Можна на цей, можна на цей. Е, Правою кнопкою миші, і ось е, тут є е, клас Point два D. Давайте, значить, е, спустимося трохи по цьому меню і, е, значить, е, зробимо там copy to module. І, значить, е, давайте е, скажемо new module. І ось тепер е, подивимося м, е, в огляді ось на цей файлик у нас з двома підкресленнями є. Це той, що я тільки що зробив. Ну, а той попередній, ну, це я перевіряв, чи працює, е, чи ні. Бо, в принципі, то ModelMaker, ну, налаштований більше на Delphi. Так, ну і скажу зберегти. Зберегти. І тепер ось тут у нас є перелік класів на діаграмі. Я їх переношу в праву частину. Ось цією кнопочкою. Переніс. Ну, кажу ОК. І він мені каже, що он файл тут unit, два підкреслення points, він вже існує. Переписати, я кажу так. Е, Переписав. Переписав, окей. Тепер е, подивимося на ось тут, на <clears throat> цей рядок, де е, такі кнопки, скажу, значить, швидкого запуску. І, е, значить, ось тут е, є іконка Unlock Code Generation. Е, Це у нас е, розблокується можливість генерації кода. Ну, натиснемо на всяк випадок. От. І ось тут кнопочка є М, Generate all. Натискаємо. І погоджуємося, що він нас перепише там все, що у нас є. Кажемо Yes. Переписала. І давайте повернемося тепер в Lazarus. Ну, тепер він каже, що файл переписаний. І давайте ось тут оберемо тепер е, перечитати обрані файли з диска. Обираємо. І вуаля! У нас е, є щось, а саме згенеровані класи. Ну, звісно, реалізації поки що немає. Ну, зараз ми цим займемося. Е, Поки, значить, подивимося, що у нас з часом. Ну, час начебто є, але ми, значить, почнемо е, значить, ем, спочатку скоріш. Поки що я зупиняю запис і зразу відновлю.